Чекаю на сина, який пропав безвісті 10 квітня цього року на Покровському напрямку, Донецька область, у селі Успенівка.
Син Наталії Канавської був на захисті України ще у 2014 році, а з перших днів повномасштабного вторгнення знову повернувся до війська. Уже 7 місяців жінка чекає на повернення свого героя. За цей час вона зверталась до різних інстанцій, переглядала фото та відео в телеграм-каналах у пошуках бодай найменшого сліду. Утім, поки безрезультатно.
Дуже тяжко, тому що він у мене один, у мене більш дітей немає. Але я надіюся, може, десь він ще є в полоні, може, хто його знає. Ну, надія, як то й кажуть, умирає останньою.
Наталія каже, такі зустрічі з родинами зниклих безвісти та полонених мотивують і дають потрібну інформаційну підтримку.
Дуже корисні тим, що можна дізнатися, от, якщо щось не знаєш, то все-таки можна узнати, куди підійти і що зробити.
До зустрічі традиційно долучився і народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Наголошує, такі заходи необхідні, адже родини мають отримувати інформацію та підтримку, а також розуміти, що держава постійно працює над поверненням їхніх близьких додому.
Сьогодні в Чуднові також були і суміжні громади – Любар, Романів, Миропіль. На цій зустрічі ми інформували про, скажімо так, зміни, які є в чинному законодавстві, тому що законодавство постійно змінюється, вдосконалюється, щоб було зручніше і безпечніше, тому що, на жаль, багато є і впливу Російської Федерації навколо горя родин. Ми спілкувалися і інформували про те, що робить держава, на якому етапі стан повернення наших захисників і захисниць.
Це вже 15-та зустріч із родинами військовополонених і безвісти зниклих захисників, яку провів представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Житомирській області Юрій Погодицький. Каже, сім'ї мали багато запитань, і кожне з них отримало детальне роз'яснення.
Зустріч відбулася в форматі, який ми проводимо зазвичай. Питання насправді нових не було, однак відповіді люди почули. Це і щодо передачі матеріалів кримінальних проваджень, які саме розшукові, пошукові дії здійснюються координаційним штабом, або питання щодо виплат.
Такі зустрічі надалі відбуватимуться регулярно. Окрім того, кожного вівторка та четверга з 10:00 до 16:00 у Житомирі за адресою площа Польова, 6А працює регіональна група координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, куди можуть звернутися усі, хто шукає інформацію про своїх рідних. Зазначимо, завдяки спільній роботі усіх відповідальних осіб і організацій Україна вже повернула додому 6266 своїх людей, з них 403 особи – цивільні.